Зараз кругом чути кахи-кахи. Люди жаліються, першить у горлі. Що ж робити? Подивіться, що є в моєму бардачку. Я з цими засобами ніколи не прощаюся, вони завжди у мене в аптечці моїй. І так, знайомимося ближче. Спрей для горла з колоїдним сріблом. Чудовий засіб, який містить трави, а в тому числі колоїдне срібло. Насадочкою такою. Два пшика в горло, і ви поставили захист. Особливо, коли вам потрібно десь бути в транспорті, і багато людей, кожен з соплями, з кашлями і так далі. Ніякі масочки не допоможуть, повірте мені, вони працюють хвилин десять, все, а потім ми свої ж мікроби вдихаємо. А ось коли ви поставите захист із геля тридцять дев'ять трав, то це надійніше десяти масочок разом. Берете чуть-чуть на кінчик і в носик, так, ставимо в носик, і малесеньку горошиночку на язичок розсмоктуємо. Найкращий захист. Не вірите? Спробуйте.
Wow!